Правильно надати домедичну допомогу, вберегтись від снарядів та іншої небезпечної вибухівки вчили студентів першого та другого курсу вінницькі рятувальники. У технічному фаховому коледжі на 9 локаціях медики, нацгвардійці та працівники цивільного захисту показували хлопцям та дівчатам секрети своєї роботи. І наскільки корисно знати елементарні правила щодо надання медичної допомоги, як оперативно користуватись вогнегасниками та навіть надати психологічну підтримку тим, хто потрапив у важку ситуацію.
Це дуже якби так корисна така інформація. Вона нам знадобиться в майбутньому. Можливо, хтось цим зацікавиться і піде далі по цій спеціальності. Можливо, нам, наприклад, ця інформація чимось допоможе, наприклад, в якихось таких ситуаціях, які будуть нам, наприклад, пожежа вдома, і вони нам скажуть, що робити.
Це дуже складна професія. Для цього треба хороша фізична підготовка, для цього треба дуже багато працювати. У нас як була фізкультура, ми бачили, як курсанти бігають. Ми так на них дивилися і зрозуміли, що поки що будемо бухгалтерами.
Кожен сьогодні наш студент, першокурсник, повинен вміти надавати першу допомогу, розуміти, як поводити себе у разі надзвичайних ситуацій, що робити, до кого звертатися. Тому ми тісно співпрацюємо з нашим управлінням ДСНС у Вінницькій області, з нашим учбово-методичним центром, з військовою частиною 3008, які є практиками і які можуть розповісти і дати можливість дітям ознайомитися з тим, чим вони займаються. Це 9 локацій різних, які у нас є сьогодні на території коледжу.